Мені дуже подобається, що вони опановують саме ті практичні навички, які вони можуть відразу застосувати.
От абсолютно всім, взагалі, від викладання, від формату уроків до домашніх завдань, до, до всього.
Моя дитина кожного ранку не стресує, коли знає, що їй потрібно прокидатися і збиратися до школи. Вона йде сюди навчатися як до своєї сім'ї, як до друзів.
Мені, як мамі, подобається бачити щасливу о, свою дитину.
Мала кількість дітей у класі, якби це дозволяє вчителю більше уваги приділяти кожному з учнів.
Діти з викладачами на одному рівні, їх чують, їх слухають.
Атмосферою. У мене дитина, він не боявся підійти до вчителів, він знав, до кого підійти, йому завжди давали цікаві поради, які йому допомагали.
Тут не совок, тому що ми за прогресивне навчання, де дитині комфортно, де вона класно соціалізується.
Тут всі діти відчувають себе особистостями, з якими вчителя спілкуються як з рівними, поважають їх, вислуховують їх думку.
Підход до дітей, до навчання, як дітей розвивають, відношення вчителів до дітей. І дитині подобається в цій школі навчатися.
Сучасність, креативність, підхід до дитини, їхнє дозвілля, як організовується дозвілля і взагалі ставлення. Створюються всі умови для того, щоб дитині було комфортно.